Прийшов час здійснити мрію і поринути в світ справжнього геймплею. Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ноутбук Dream Machines. І це саме той девайс, який здатен забезпечити вас продуктивністю, а його розміри дозволять зручно транспортувати без зайвого навантаження. Бо саме Dream Machines змогли продумати та спроектувати ноутбук таким чином, щоб вмістити великий 17,3 дюймовий екран, потужну систему охолодження продуктивного заліза в корпус вагою 2,5 кг. А для того, щоб повноцінно розповісти про його продуктивність і особливості Dream Machine, я користувався ним особисто, тому не будемо гаяти час. Погнали! В великому ноутбуку велика коробка. Вона пофарбована в чорний колір, де відразу красується логотип Dream Machines. А відкривши її, на вас буде очікувати, крім самого ноутбуку, блок живлення на 230 Вт. Він складається з двох частин, і загальна довжина кабелю дорівнює 2 метри 30 см, що дозволить розмістити блок живлення там, де буде зручно. Та ось перед нами сам ноутбук Dream Machines RG4050-17, який має алюмінієву матову кришку і пластиковий матовий корпус, на якому можна знайти з правого боку два порти USB Type-A 3.2 Gen 1 і слот під SD-карту. Зліва знаходиться порт USB Type-A стандарту 2.0 і два 3,5 мм роз'єми для підключення навушників і мікрофону. А ззаду роз'єм підключення блоку живлення, гігабітний Ethernet порт, HDMI 2.1, USB Type-C порт 3.2 Gen 2, міні-дисплей порт, і саме цього всього набору вистачить навіть прискіпливому користувачу. І ось прийшов час відкрити Dream Machines, де перед вами красується 7-дюймовий тачпад. Цей тачпад дозволяє з комфортом користуватись системою, без необхідності підключати мишку. Але у вас може виникнути питання, чи не буде зайвих дотиків при іграх. На тачпаді з верхньої лівої сторони знаходиться крапка, яка подвійним натиском блокує чи розблоковує тачпад, а з правої сторони крапка вимикає половину тачпаду. Це дійсно зручна фіча. Та клавіатура Dream Machines потребує окремої уваги. Вона має блакитну підсвітку, повний набор клавіш, включно з numpad, і невеликий приємний хід клавіш, що дозволяє з впевненістю друкувати і з комфортом грати не тільки в сінглплей ігри, але й в активні шутери. Та повертаємось до клавіатури. Кнопка живлення знаходиться окремо, і біля неї є ще одна цікава клавіш, яка змінює режим роботи: баланс, турбо або офіс. Та ось прийшов час перейти до екрану, і Dream Machines має 17,3 дюймову Full HD WVA матрицю з частотою оновлення 144 Гц. Матриця має приємну передачу кольорів, плавне зображення і більш глибокі кольори за рахунок особливості технології WVA. І дехто може сказати, що роздільної здатності Full HD не вистачить для деталізованої картинки. Але насправді для роботи з текстом і серфінгу в інтернеті такої роздільної здатності достатньо. А при іграх Full HD дозволяє збільшити фреймрейт або покращити якість графіки. Та перед тим, як ми перейдемо до продуктивності, хочу вам розповісти про дії, які потрібно виконати при встановленні Windows. При першому запуску і базовому налаштуванні Windows може не мати драйверів на Wi-Fi.
Для того, щоб активувати систему, вам потрібно мати Ethernet кабель, який підключений до роутеру, або Android смартфон, на якому буде увімкнена функція USB модему. Після виконання цих дій і запуску системи, я рекомендую перейти на офіційний сайт Dream Machines і скачати пак драйверів, які треба по черзі встановити на ноутбук для забезпечення працездатності всіх компонентів. І після цього ви отримаєте доступ до потужного заліза, а саме Intel i7 13700H, який має 14 ядер і 20 потоків. Він працює в зв'язці з Nvidia GeForce RTX 4050 з об'ємом пам'яті 6 ГБ і TGP 140 Вт. Крім того, на борту знаходиться 32 ГБ оперативної пам'яті, SODIMM DDR4 і SSD-накопичувач об'ємом 1 ТБ. Все це разом дає можливість зберігати безліч фільмів, ігор і запускати дуже багато програм в оперативній пам'яті без ризику переповнити її. Та прийшов час перейти до ігор. Почнемо із багатокористувацьких онлайн-проєктів, які потребують не тільки потужного заліза, але й стабільного інтернет-з'єднання. Тестування проводилось по Wi-Fi мережі і завдяки модулю Intel AX201 з підтримкою Wi-Fi 6, що монтовано в ноутбук. Гра в Counter-Strike 2 була з мінімальним пінгом, без обривів мережі і затримок, на високих налаштуваннях із середнім фреймрейтом близько 170 кадрів при роздільній здатності Full HD. Battlefield 2042 на ультраналаштуваннях в середньому фреймрейт тримався на рівні 70-80 кадрів з просадками до 57, що, як на мене, дуже гарний результат. Грати приємно, нема набридливих фрізів. Не нові, але досить популярні проекти, такі як GTA 5, працюють на Dream Machines без особливого навантаження на залізо. Фреймрейт в сінгл кампанії тримався на рівні 120. Cyberpunk 2077 на останньому оновленні 2.0.2 з налаштуваннями Ray Tracing Medium показав фреймрейт близько 45 кадрів. Це дуже вимоглива гра, і Dream Machines вдалося надати дійсно комфортний геймплей. І наостанок Need for Speed Unbound з увімкненим трасуванням променів і ультраналаштуваннями. Працює з фреймрейтом 35-60 що вдень, що вночі. За містом на автобанах фреймрейт може ставати вищим і досягати 70 кадрів. Тобто Dream Machines дає можливість грати в сучасні проекти з увімкненим трасуванням променів і високим фреймрейтом. А завдяки просунутій системі охолодження Dream Cooling ви зможете насолоджуватись іграми тривалий час без перегріву і втрати продуктивності. Звучання в ноутбуці вистачить для комфортної гри, перегляду фільмів і серіалів завдяки системі SB Cinema 6+. Але вона має обмеження по максимальній гучності і деталізації басу. Тому для повного занурення в якісний звук рекомендую використовувати дротові навушники. Тож який висновок можна зробити, підсумовуючи огляд на Dream Machines RG4050-17? Це потужний ноутбук, який здатен задовільнити потреби ігроманів. На ньому можна грати як в багатокористувацькі змагальні ігри, так і AAA проекти. А якісний екран разом із приємною клавіатурою і великим тачпадом забезпечать максимальний комфорт при роботі за ноутбуком. А об'єму батареї в 46,7 Вт вистачить для продовження гри при відключенні світла і роботі, без підключення до мережі на протязі кількох годин. Тож на цьому все.
Дякую за те, що дивились огляд. Ставте вподобайку та до зустрічі на каналі АЛЛО. Бувайте!